Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні вихідний, і в цей тиждень мені потрібно зняти величезну кількість відео для того, щоб ви не відчули моєї відсутності і не відчули, <laughs> скажімо так, дефіциту. Я зараз взагалі не в найкращому стані. Сьогодні буде знову щось типу влога. Я вчора собі колола ін'єкції під очі. Це був у мене Rejuran Eye для того, щоб зволожити цю зону. Я ще не колю собі ботокс і колю його тільки в жувальний м'яз, так як в мене тут гіпер він із-за війни. Знаєте, кожен стрес переживає по-своєму. Я дуже сильно щіплювала щелепу і колю собі тільки в жувальний м'яз. Голова у мене так собі підуставша. Я сьогодні хочу піти і в спортзал, і піти на манікюр, і піти на епіляцію. Знаєте, коли вихідний, ти все <laughs> хочеш зробити. І сьогодні ми ще йдемо на балет. У мене голова не першої свіжості, бо ми йдемо в спортзал, я йду вірніше, і я хочу зробити свою стандартну гладку укладку. Я обіцяла вам відео про укладки, але сьогодні буде відео саме про таку гладку укладку, як у Хейлі Бібер. Складно мені це робити, звичайно, що без дзеркала, але будемо якось пробувати. Першим ділом я просто ділю волосся на проділь. Вам обов'язково знадобиться ось така розчосочка із зубчиками. Я ділю рівний проділь, наскільки це можливо. Я не сильно стараюся, так як я недовго буду ходити з цією укладкою. Моя задача сходити в зал на манікюр, а далі я надіюся, що я встигну помити голову, але якщо я не встигну, тоді <laughs> прийдеться ходити з нею цілий день. І кайф її в тому, <clears throat> я буду трошечки дивитися в бік, кайф її в тому, що ви можете її робити на жирну голову, і ніхто <laughs> навіть не зрозуміє, а якщо зрозуміє, зараз це модно, скажімо так, ніхто вас не буде за це сварити і взагалі всім по барабану. Ми взагалі живемо в той час, коли уже дуже-дуже давно, давно стало всім по барабану на всіх. Якщо про вас і поговорять, то поговорять про вас 5 хвилин. Головне, щоб ви були охайною, привели себе в порядок, і це вже буде супер. Сьогодні в мене прям така голова, <laughs> видно, що не першої свіжості, але нічого, ми зараз це все укладкою поправимо. Бачите, я спочатку зачесала своєю звичайною розчоскою у мене від Дженкл, пробачте, <laughs> залишнє волосся тут. І далі починаю уже пригладжувати ось цією розчоскою від не знаю кого, вона була дуже бюджетна, якось <clears throat> Hairway називається. А розчосочка, я вам спробую залишити посилання на всі засоби, якими я буду сьогодні користуватися. Далі мені знадобиться резинка, сама звичайна. <clears throat> І я починаю заплітати хвіст. Да, є ще якісь нюанси, ми їх поправимо, за це не хвилюйтеся. Так, в дні, коли в мене все і так більш-менш красиво лягло, я використовую лише два засоби. Ну, взагалі, в мене тут дуже багато засобів, бо я ще шукаю, я дуже хочу взяти собі ось цей від Тіджі. Знаєте, Такий стік, не знаю, де його купити бюджетно, бо я готова за нього заплатити 500 гривень, не більше. <laughs> Знаєте, за косметику готова тисячі платити, а за засіб для волосся не дуже готова платити дорого. Хоча в мене тут і є дорогі продукти, просто я вже, знаєте, знайшла вихід і без того стіка, як жити. Так, тут в мене спереду все красиво, <clears throat> але я хочу використати ось такий засіб від WOW, не знаю. Мені його порадила дівчинка, яка робила мені макіяж, що це типу засіб, який дає ефект мокрої укладки. Я беру ось на одне натискання, і він світловідбиваючими частинками. Це дуже красивий засіб, яким, знаєте, типу силікончика. Я не люблю силікон по шкірі голови, але цей наношу, так як він дає ось цей такий пригладжений красивий ефект. Прям супер. В дні, коли у мене дуже сильно стерчить <laughs> волосся, або воно не настільки брудне, щоб його гарно вкласти, ця зачіска класна для брудного волосся. Я беру саме звичайний гель. У мене от такий, не знаю, просто самий-самий звичайнісінький з Єви. Перший, який попав, він вже брудний, закінчується. Не буду його повторювати, він дуже сильної фіксації, хочеться щось чуть-чуть полегше. Я, напевно, Taft візьму і мішаю його 50 на 50 з ось таким лівіном від Giovanni, того що він зволожує шкіру, зволожує волосся, щоб не настільки пересушувати. Зараз я побачу, як все буде лежати, можливо, нам і прийдеться десь його трішечки додати. Якщо будуть якісь десь півні або нерівності, пробачте мене, будь ласочка, так як я дивлюся в маленьке дзеркало, ну, ви зрозуміли, що тут вирішує все ось ця розчоска. І ще один прям супер лайфхак – це ось такий засіб від Got2b, знаєте, як гель для брів, з ось таким пензликом. Просто працює супер. Я отак проходжуся всюди, де стерчить, ну бачу, що мені прийдеться все-таки використати гель, бо багато стерчить волосся, ми потім перейдемо до цього. Я таки вам покажу. Взагалі, в ідеалі я ще беру отак трошечки геля, додаю водички і тоді вже додаю цей лівін. Ну, я отак десь візьму геля і стільки само візьму лівіна. Дуже складно мені без камери це зробити. Ось так, дивіться, мішаю десь 50 на 50. Нічого, що ваше волосся буде ще більш жирним. Ну от взагалі нічого. І ось цей перший засіб від WOW, він не обов'язковий. Ви просто це можете робити гелем. Але я намагаюся зволожувати своє волосся, наскільки це можливо. Так дуже гарно проходжуся отут знизу і по бокам. Зверху ми все поправимо потім ось цим Got2b. Не хвилюйтеся, що у вас можуть бути півні. І зараз саме головне швидко брати ось цю розчосочку і розчісувати все, прилизувати. Вона це робить прям супер класно.
Ось так, да, мої синці під очима, звичайно, що не прикрашають мене, але я вирішила, що я хочу бути прям дуже гарною в дорозі і все, ніде нічого немає. Він висохне і все буде круто. Потім ми зможемо поправити ось таким засобом від Got2b. Дивіться, якщо у вас бюджет прям дуже обмежений, боже, Лео, знов починається 18+. <laughs> Якщо у вас бюджет дуже-дуже сильно обмежений, вам достатньо лише одного ось цього засобу, ви з ним справитесь. Я вам показую максимум, як зробити таке прям красиве, блискуче волосся, бо мені такий ефект подобається. Я візьму ще трошечки ось цього лівіна і нанесу його на сам хвост просто так. Того, що хочеться, щоб волосся блистіло, мені подобається, я люблю, коли всього багато, і плюс він в мене вже дуже давно, його треба закінчити. Зараз ми даємо час, щоб це трошечки підсохло все на голові. Я іду помию ручки і ми будемо перечісувати. Ну от, я вже перечесала. <clears throat> Немає ось цього липкого відчуття, що це у вас гель на волосі, не буде такого ефекту із-за того, що я змішувала з лівіном, але в мене завжди є отут ще малесенький пушок, він завжди є, завжди реально, того, що в мене пушиться волосся, і того я використовую стільки багато засобів. І для того, щоб його забрати, я беру ось цей гельчик і ось так проходжуся і забираю все, що мені треба. Зараз ми перейдемо з вами до ін'єкцій, я вам розкажу, що я собі роблю, для чого і з якою ціллю. Макіяж у нас сьогодні буде продуктами з Project Pan. Не знаю, що перше вийде, Project Pan чи це відео. Щось одне з двох. Боже, пробачте мене за ліво, я стараюся туди не дивитися, що він там робить. Ну, в дитини статеве дозрівання, ну що ти зробиш? <laughs> Так, я колола собі лише вчора Реджуран і сьогодні абсолютно спокійно буду робити макіяж. Да, я ще трішечки опухша під очима, але це нічого страшного і мене це взагалі не смущає. Знаєте, мене одна пацієнтка сказала, і її чоловік сказав, значить є гроші. <laughs> Значить є гроші, тому люди це роблять. Я це роблю, звичайно, що з метою омолодження. Реджуран – це полінуклеотиди, це такі частинки, які будуть стимулювати ваші клітини до синтезу колагену, еластину, будуть зволожувати цю область під очима. Звичайно, що внаслідок цього будуть розгладжуватися морщинки, буде більш сяючий вигляд і буде ущільнюватися шкіра. Що нам дає ущільнена шкіра? Дає меншу видимість темних кіл. Я дуже давно хотіла спробувати, і я дуже чутлива, я дуже схильна до подразнень, я колю собі все без знеболення, це дуже боляче. Я вам це не можу рекомендувати. Так, наношу гель від Vera, я вам це не можу рекомендувати, але мені простіше перетерпіти цих 15 хвилин, ніж потім мучитися з дерматитом, з почервонінням і з іншими побічними діями.
Загалом про ефект вам не можу сказати уже, але я буду за ним слідкувати. <clears throat> Також я колю полінуклеотиди, які більш щільні, які проти шрамів, ось так по нижній третині. Що вони мені дають? Вони мені якраз дають загоювання і вирівнювання рубців, вони мені дають рівний тон обличчя. Зараз мені не боляче абсолютно доторкатися, немає ніякого дискомфорту. І на наступний день, звичайно, що не рекомендується, але ну, це вже ж ранка, вона підзагоїлася, там вже нічого нікуди туди не попаде, і я собі спокійно наношу макіяжик. Так, вони полінуклеотиди ось тут я колю Вітаран I2. 2 це означає, що 2 мл. Вони мені дають вирівнювання тону, вони мені дають такий, знаєте, рівну шкіру, без ось цих горбиночок, без постакне, загоювання, висипань швидше і <clears throat> їхнє швидше проходження. У мене буде видно синячки, але мене сьогодні поки що це не смущає, коли я буду вже збиратися в оперу, я вже зміню макіяж, так, пробачте за моє декольте. Далі ми нанесемо, напевно, що може це буде один з останніх разів, ось цей тональний крем від Paese. Я його люблю наносити в спортзал, так як він, по-перше, не забиває пори. Я вже навіть і ось цей дозатор виймаю, бо це вже абсолютно неможливо набрати. Він абсолютно не забиває пори, він дуже красиво сидить на шкірі і він більше про догляд за шкірою. Все, я вже вся помастилася. Ну, це нормально, так як тут залишки, мене це починає, звичайно, що уже дратувати, але нічого. І що я роблю собі ще? Ще я роблю собі люмеку. Люмека – це такий апарат <clears throat> по типу лазерної епіляції. Він бачить пігмент або бачить судини. Я дуже судинна, я дуже червона. Я оце, знаєте, вип'ю вина червонію, чуть посмущалася червонію, розхвилювалася червонію. Коротше, червонію завжди. І з цим можна працювати. Люди навіть не знають, що з цим можна працювати, але з цим можна працювати. Плюс він працює і з висипаннями, так як висипання у нас теж червоні. І вирівнює тон, і забирає ось це почервоніння, чутливість, дуже мною улюблений апарат. Хто за мною стежить в Instagram, той це все бачить. Чому я це все роблю? Тому що я маю можливість. Це перше, тому що я працюю в косметології, мені потрібно за цим стежити, і тому що це робить мене красивою. Ну чому не стати красивіше, якщо можна? Ви робите це для себе, я не роблю це ні для кого. Мені хочеться ставати краще, мені хочеться пробувати щось нове і робити кращими вас, тому що ми, українки, насправді дуже красиві. Подивіться, дуже легенько вирівнявся тон, нічого я сильно не перекрила, до мене такої цілі і немає сьогодні, так як я йду в зал. Ще на одненький разочок залишилося. Не піде він ще сьогодні в мене в порожню баночку, ну я й не засмучена, того що я насправді люблю цей засіб, але там буде ще Куча всього. Нанесу рум'яна, дуже мені хочеться зараз ось цих, хочеться такої свіжості. Я їх прям люблю, це супер мої старенькі рум'яна, хочеться дуже свіжості, того що я раніше наносила весь цей час, починаючи з того, коли завела Project Pan, наносила рум'яна з палітри від Hean, ми її теж сьогодні нанесемо, а сьогодні мені захотілося Кіко. І знаєте, насправді краще вкластися в свою шкіру, вони такі досить пігментовані, але потім вони присядуть. Краще вкластися в свою шкіру, наскільки це можливо, в її якість, ніж в косметику. Я це зрозуміла з часом, коли я отримала можливість оце все для себе робити, я зрозуміла, що косметика — це поки тобі 16, 17, 20 до 25, це ще прикольно. А коли тобі вже чуть-чуть більше 25, ти вже починаєш розуміти, що твоя найбільша прикраса — це шкіра, бо макіяж тобі додає віку, і чим красивіше ти виглядаєш, чим красивіше твоя шкіра, тим тобі простіше. Да. Синці мої, звісно, клас. Я собі сьогодні зробила на побачення таку штуку, ну нічого. І чим красивіша твоя шкіра, тим ти молодше, тим ти маєш більше можливостей на потім, скажімо так, і краще почати раніше, краще зробити ось це все раніше. Це, знаєте, немає такого, ой, це з 25, це з 35, це з 45. Ні. Так, на внутрішній куточок наношу цей хайлайтер. Такого вже давним-давно немає, ми користуємося всі чим хочемо, як хочемо і коли хочемо по потребам. Якщо у вас грамотний лікар-косметолог, він скаже, потрібно вам це чи не потрібно. Але полінуклеотиди – це, в принципі, те, що підходить всім. Я хочу спробувати лайфхак, у мене ж є оці рум'яна від Peripera. Я вже це пробувала не один раз, боже, він, напевно, буде займатися любов'ю все моє відео. Це ж я ще ж і відходила руки мити. Я хочу його нанести під очки. Він має дати мені класне висвітлення цієї зони, як пудру, не як рум'яна. Да, подивіться, який посвіжівший зразу вигляд. Звичайно, що по мені видно, що я ніби бухала вчора весь день. Ну що ти вже зробиш? Ну що ж не зробиш заради краси? Так, хотіла сьогодні зробити на вечір макіяж. Я побачила макіяж, знаєте, який? В Хейлі Бібер. Ми його знову, ой, не в Хейлі, а в моїй улюбленої Роузі Хейтінгтон Вайтлі. В мене є ще така помада, як в неї. Я його обов'язково десь зніму, можливо, десь в якихось шортс відео, не знаю. Ну, я вже наскрінила собі її образів. Так, далі ми перейдемо до брів. Супер мій улюблений гель для брів від L'Oreal. Боже, за вікном іде сніг. Ну, взагалі, що це таке? Воно вже 13 чи яке в нас сьогодні березня, 14 за вікном. І якийсь жах просто неможливий. Улюблений мій гель для брів. Я використовую два, бо що той, що той не сильно фіксують, але вони дають такий гарний об'ємчик для моїх брівок. Так, я сьогодні помилилася, я не на манікюр, а на педикюр іду. І по ін'єкціям поки що це все, що я собі колю, поки що більше мені нічого не потрібно. Ну, звичайно, що губи. Принцеска прийшла.
Ну, лягай, лягай, вона хоче бути з мамою. Льосічок вже теж десь тут тупає. Льончика на ручки не візьму, тільки тут можу погладити, тому що він тяжкий. Але давай, Льосік, ти покажешся. Вони ж мої зв'язки, да? Ой, мамині дітки, такі сладкі. Леончик, <laughs> за вушко цьому, ну все, біжи, зайка. Біжи, бігай. Він у мене такий непосидючий, Соня посидюча. Її посиди, і тільки от мікрофон заважає. Так, далі, що я хочу? Хотіла би нафарбувати очі, але з таким виглядом, напевно, що не хочу. Візьмемо далі палітру від Han, я вам не можу її показати, бо вона <laughs> розламується, розсипається цей хайлайтер дебільний. Боже, як він мене дратує. Але бронзер тут насправді дуже красивий з цієї палітри. Я беру свій пензлик для бронзера, де такий, це в мене Jessup був набір, такий самий пухнастий, який в мене є. І будемо наносити цей бронзер. Незручно мені, звичайно, що бо я зазвичай набираю за столом. Надіюся, що в цих продуктах в мене теж буде якийсь прогрес. Я наношу так по периферії. Дуже він класний. От зараз весна, і коли в мене ще немає такої засмаги, він прям супер, бо він не дуже темний. Він натурально придає ефект засмаги, дуже гарно лежить, дуже гарно тушується і просто прям супер. Ця палітра класна, якби тут була трошки краща упаковка, і будьте обережні з цим хайлайтером, бо він, бачите, такий не хоче сидіти на місці. Я завжди ще на кінчик носика наношу, щоб це все якось так підтягнути. Хайлайтер він такий, да, проблемний, але ми його нанесемо теж. Нанесемо як хайлайтер на рухому повіку. Я без підкладки нанесу, так як не хочеться сильний акцент робити на очі. Я ще наношу кремові тіні, тоді воно все класно тримається від Top Face. Я їх тут прям і поклала, але сьогодні будемо без них. І все. Зазвичай ще рум'яна наношу з цієї палітри, але сьогодні в нас рум'яна від Kiko і їх прям достатньо. Я просто хотіла зробити акцент на чомусь інакшому. І далі у нас, що там у нас буде губки, це Global Citizen від NYX. Давайте нанесемо. Шикарний такий риженький олівчик, нереально крутої текстури. Ну і все, він буде стійкий, він буде класно виглядати. Беру чистенькі пальчики, чуть-чуть цей контур підтушую. Беремо ось такий lip tint від Clarins Lip Milky Mousse 03 відтінку, дуже красивий відтіночок, дуже гарно освіжаюче виглядає. Прям супер. І да, я фарбуюся в спортзал, але я обираю легкі текстури, плюс я не потію, плюс я гарно змиваю макіяж і в мене пори не забиваються. Ну, кожен свій вибір. Я люблю виглядати красиво, бо я після спортзалу відразу йду на роботу. У мене немає часу бігати додому, повертатися, ще там щось. Все, я отак буду виглядати цілий день. Це мій стандартний макіяж і нічого мені тут не змінити. Можливо, можна додати трішечки волосиночок. Я зроблю це маркером для брів.
свої пустоти. Все, ми закінчили мій макіяжик з Project Pan. Ось так все красиво вийшло. Напишіть, будь ласка, як вам. Я, знаєте, недаремно обираю ці продукти. А ми відправляємося в цей день, і я покажу вам, як все буде. Можливо, навіть ще й другу укладку ми побачимо, якщо я встигну помити голову. І зазвичай ще оцей хвіст ось так закручую і підзакалую заколочкою. Ще вам покажу, мені прийшло кілька товарів з AliExpress прикольних. Я вам їх теж обов'язково покажу. Так, Ліо мій кудись поліз, непонятно куди. Ну що, давайте переходити в цей день.
Я вам обіцяла показати неймовірної краси замовлення. Це так прийшов Лео, це два комплекти з AliExpress. Тут шикарне кружево, дуже красиві труси. Я вже цей носила, я вже обидва носила, вже їх стирала, тому подивіться, сів. І доця тут розстроєна. <clears throat> Так, Льосік, не мішай. Оце він дуже любить, звісно, жіночу білизну. Хочу вам показати, наскільки, ну, почекайте, бо ж тут діти всі просяться, божечки. Ну що, мусила зупинитися, бо зацілували мене. Так, ось такі трусики. Вони, бачите, одна частинка така, друга така, дуже красиві, дуже приємне і не колюче кружево. Цей комплект вам безмежно раджу. Є ще ось такий, цей вже більш такий спокусливий. Це вже для, не знаю, ну ви самі всі розумієте, да, для чого. Ну, хтось любить в такому кожного дня ходити. Я теж люблю. Зараз вам показую. Теж дуже красивий. Ось з цього червоного були різні кольори. Рожевого був лише один, мені здається, такий. Я би собі взяла би ще інші кольори, бо він мені дуже сподобався. Тут уже кружево чуть-чуть колюче, чуть-чуть, зовсім трошечки колюче, але не критично. Так, шлічки з ось такими бантиками. Дуже красиво виглядає. І трусики от такі. Супер красиво. Тут хлопкове ластовиння, тут теж, коротше, комплекти просто неймовірної краси. Дуже вам раджу. І цей магазин зайдіть. Я дуже багато вже в них замовляла білизни, ну як дуже багато, ще два комплекти, і вони були шикарними.
А ще тільки що забрала замовлення за IHerb, Ліо, як завжди, тут, як тут, його тільки заплети зранку, він уже такий розпатлений, ну так уже йому хочеться маминого внимання. А ти що, донь? Доня, ти що, обіжаєшся? Ну що, давайте до замовлення. Я вже тут все розпакувала, тут ще порожня коробка. Перше, що взяла, це Glow Powder якась. Я, чесно сказати, думала, що це буде щось типу хайлайтера, але насправді це Sparkle. Чомусь розчаровує мене останнім часом ось цей бренд, як він там називається. Штука, звісно, красива дуже, отак, бачите, сяючі частинки, але це можна наносити лише на очі. Ось так вона виглядає. А ніби на камеру виглядає дуохромно, але в житті вона не дуохромить. Просто рожеві блискітки. Так вона сяє. Може, я потім ще десь спробую. Ну, красиво, насправді. Чуть в мене маловатенько світло, тут, щоб вам показати. Взяла ще ось таку пудру. Сама звичайна прозора пудра без тальку. До речі, об'єм не дуже великий, 5 грам. Зазвичай в пудрах побільше.
Так, взяла ще от таку куркуму, це для імунітету. У мене щось сипав дуже часто герпес, і я вирішила пропити. Ой, ні, не подерла. Фу, треба закрити цю красу. А так, далі взяла ось такі носочки нові для ніг, зволожуючі, цей бренд ще не пробувала. І от таку мініатюрку масочки від I'm From, щоб знати, чи купувати повнорозмірний, бо вони такі небюджетні досить. Зараз побачимо, як вона виглядає. Тут, по-моєму, 20 грам, 30. В принципі, вистачить на достатньо. Маски ви не так часто робите, я люблю ось такі мініатюрки. І в мене вже закінчується вітамін С. Я взяла для себе новий ось такий від Beauty of Joseon. Тут якась така як брудна трохи упаковка. Люблю цей бренд, тому вирішила взяти їхній вітамінчик С. Ну і це було все моє замовлення. Не забувайте про промокод. І я вже скоро випущу повне відео макіяжем <clears throat> з iHerb. Не буде, звісно, у мене хайлайтера, бо це мав би бути хайлайтер, але я не знаю, для кого це хайлайтер, це будуть як тіні. Ну, нічого, покажу, зато вам такий цікавенький продукт.